З севера, і він так довго вдивлявся в цей прайс, щось там вивчав, і у нього така от робота мислі на лице була, і він ще там щось не, мож, не міг зрозуміти, доки не наважився запитати у продавщиці: «Скажите, а с полуницей это как?» От. Мене це вразило до глибини душі, я <laughs> не міг це так залишити. А, <laughs> і так виникла поема «Москаль у Макдональдсі». Москаль заходить у Макдональдс і в прайсі нишпорить очима. То скривиться, мол, непонятно. То, сука, знизує плечима. От, блядь, хохлы, понаписали. Мак-чикен, чизбургер, бигмак. І ще штовха мене у лікоть. А з полуницей это как? Добрий день, пане. Вільна каса. Как ви сказали? А, вольны. Як зараз бачу чемний погляд, той смерековий ніжний стан і косу майже до пояса, ту гречну фразу «вільна каса», і кацапське нагле «а, вольны», і ані слова більше зайвих з вуст червоніших калини. Ви, певне, трохи помилились. Вам, мабуть, в русські бліни. Неначе небеса здригнулись. Глянув він на картоплю фрі, а згадав про бульбу, подивився на шарики, а бачить шаровари. Він до клоунів, а в них шабельки та пістолі. А з плакатів море синє вже готує шлях кораблю, лише знамена на вітру тріпочуть, а на знаменах я це люблю. Отак заступнички вступились, лукавого звалилось з ніг, щоб наш ріднесенький Макдональдс москаль порочити не зміг. Пішов собі, похнюпив носа, щось там дістав із дів своє, якісь там огірочки з просом, чи то якесь там олів'є. А я собі сидів навпроти пред трапезою в молитві весь, віддячив Богові старанно, що наш бігмак дарує днесь. І довго ще не міг збагнути, гризучи куряче крило. Чому так приязно молилось? Чого так весело було? Дякую.